Гляньте на цього малюка. Такий милий, такий няшний. Гадаєш, він виросте і стане чесною, доброю людиною, так? Ну, як тобі сказати? Неправильно гадаєш. Адольф Гітлер народився у 1889 році у маленькому містечку Австро-Угорщини. Його батько Алоїс Шиклгрубер був народжений поза браком і згодом узяв прізвище свого відчима, ставши Алоїсом Гітлером. Алоїс Гітлер не купався в грошах, але зате купався в жінках. Він одружився на старій багатій панянці, але згодом почав зраджувати більш молодій прислужниці. Згодом він повністю до неї перейшов, але католицька церква заборонила йому брати шлюб. Тож він почав чекати, поки помре його стара дружина, а тим часом завів дитину. Коли померла його стара дружина, він завів нову дитину. Потім його нова дружина захворіла, і він найняв свою племінницю Клару наглядати за нею. Коли нова дружина померла, він зробив Клару, свою племінницю, вагітною і одружився на ній. Ну, чим вам не рок-зірка? Клара і Алоїс завели трьох дітей, які померли ще немовлятами. Тож, коли четверта дитина почала ходити, любові Клари не було меж. У сім'ї з'явилося ще дві дитини, і сім'я періодично переїжджала. Тож Адольф вчився в п'ятьох різних школах. Адольфового батька було легко вивести з себе, і отримував від цього старший син, доки не втік у 14 років, лишивши на Адольфа домашню роботу та лупцювання батька. Результатом цього стали доволі складні відносини з батьком, і Адольф був прив'язаний до матері, яка аж занадто ним опікувалась. У школі у Адольфа були хороші оцінки, і вчителі його хвалили. Він був популярним серед інших дітей тим, що грав у війну. Також любив читати, особливо книжки про ковбоїв та індіанців. Чим старше він ставав, тим більше проблем у нього було. Його спіймали на курінні, він організував рейд на місцевий сад, дражнив свого проавстрійського вчителя, показуючи символікою відданість ідеї єдиного німецького народу, об'єднаного під владою Німеччини, а не Австрії. Всі ці вибрики дражнили його батька, який його суворо карав. Місцевість, у якій жив Гітлер, була частиною Німецької конфедерації, де більша частина жителів вважала себе німцями. Це загострило ворожнечу батька і сина. Адольфів батько був австрійцем, а у самому Адольфові бурлив німецький націоналізм. Це дуже бісило його батька, і він суворо його карав. Потім сталася сімейна трагедія. Його шестирічний брат помер від кіру, коли Адольфові було 10. Його поховали на цвинтарі прямо напроти дому. І це сусідство сильно змінило хлопчика. Він почав розмовляти з деревами, цілу ніч дивитися на зірки, лежачи на стіні цвинтаря. Він втратив інтерес до життя, і його оцінки знижувались, що дуже бісило його батька, який карав його. Після переходу до старшої школи круті місцеві пацики знущалися з нього як із сільського. Не маючи жодного інтересу до шкільних предметів, він приділяв багато часу малюванню, що в нього непогано виходило. Одного разу батько сказав йому: «Колись ти станеш крутеликом з великими яйцями, як я». На що він відповів: «Ні, тату, я стану художником і буду літати в небесах творчості». Це збісило його батька, але він був дуже старою людиною і відпустив його.
А потім помер. Гітлер якраз завершував останній семестр і відсвяткував це як прийнято. Напився і підтерся сертифікатом. Правдива історія. Але, на жаль, він провалив останні іспити і його викинули. Тепер він безробітний 16-річний хлопець без будь-якої мети на найближчі 3 роки. Більшість часу він проводив у театрі зі своїм єдиним другом Августом Кубізиком, який згодом напише свої спогади про це. Адольф цікавився багатьма речами, був розумніший за багатьох своїх однолітків, і його було легко вибісити прямо як батька. А ще був офігезним оратором. У 18 років він попрощався з мамою і поїхав до Відня складати екзамени до школи мистецтв, але він їх провалив. Потім він повернувся додому. Його мама була хвора і її стан швидко погіршувався. Коли його мама померла, його сімейний лікар сказав, що ніколи не бачив, щоб хтось так переживав за смерть родича, як Гітлер. Потім Гітлер повернувся до Відня, усе ще сподіваючись почати кар'єру митця, але в нього нічого не вийшло, і він опинився на вулиці у свої 20. Він провів кілька жахливих років у притулках для безхатьків і продавав листівки, які сам намалював. Точно важко сказати, коли саме почала формуватися ідеологічна свідомість Гітлера, але у той час у Відні набирала популярність ідеологія антисемітизму. Мер, якого підтримував Гітлер, був відвертим антисемітом. У Відні було багато антисемітських газет, які зацікавили Гітлера. Він почав будувати конспірологічні теорії і свято вірити, що є багато різних рас, які ведуть боротьбу. Найчистішою з них є арійська, а найгіршою, як він вважав, євреї. У Австрійській імперії проживало дуже багато різних рас, і Гітлер вирішив переїхати до Німеччини, а точніше до Мюнхена, щоб уникнути військової служби. Тому йому довелося ще повиживати на вулицях, доки не трапилось дещо масштабне. У 1914 році напружені стосунки між країнами призвели до війни. Натовпи людей по всій Європі святкували це, і Гітлер добровольцем пішов на війну. Це дало йому мету в житті і нових друзів. Незважаючи на всі жахи війни, Гітлер зізнавався, що це були найкращі часи його життя. Він був доволі хоробрим солдатом і був нагороджений залізним хрестом першого класу. Також він був дуже великим щасливчиком, бо кілька разів був дуже близько до смерті. Але у 1916-му снаряд пошкодив його ногу і його повернули в Німеччину на лікування. Там його дуже бісило населення, котре протестувало проти війни і просило миру, тому він повернувся на фронт. Але згодом був отруєний газовою атакою британців у 1918-му і перенаправлений на лікування в госпіталь. І через місяць він дізнався про капітуляцію Німеччини. Умови миру для Німеччини були жахливі. Вони мали виплатити багато грошей і сильно скоротити армію. Це дуже ослабило Німеччину та принизило німецький народ. Територіальні кордони Європи також змінились. На колишніх територіях Московії та Австро-Угорщини сформувались нові країни, а Польща поділила Німеччину на дві частини. Бачачи те, як принижують його країну, Гітлер сформував нову ідею. Він вірив, що комуністи та євреї вдарили Німеччину в спину, розповсюджуючи антивоєнну пропаганду по світу.